Мамо, вітаю тебе з Днем матері, бажаю тобі щастя, здоров'я, дякую, що ти в мене є.
Мамо, хочу тебе привітати з таким прекрасним праздником, як День матері. Бажаю тобі міцного здоров'я, довгих і щирих років, радісних моментів в житті і, звісно, мирного неба над головою.
Дорога мама, вітаю тебе з Днем матері, бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб було мирне небо над головою.
З Днем матері! Дякую тобі за всю любов, ніжність і турботу. Бажаю щастя, здоров'я і тепла кожного дня.
Дорога моя матуся, бажаю, щоб в цей день в тебе було все. Е, квіти. І також ми з усмішкою. Бажаю щастя, здоров'я, все саме найкраще, мирного неба над головою. Цей день тільки тобі.
Мамо, вітаю тебе! Дякую за твою турботу. Ти мій приклад, мій спокій і натхнення. Бажаю тобі здоров'я, радості й тепла кожного дня. Нехай усе, що робить тебе усміхненою, буде поруч. Усміхайся частіше, твоя усмішка робить світ кращим. Люблю тебе безмежно сьогодні й завжди.
Мамочко рідна, сонечко ясне, хай життя твоє буде щастям прекрасне, хай усмішка твоя ніколи не згасне і будуть всі дні світлі і ясні.
Мамо, дякую тобі за все, за безмежну любов, підтримку і терпіння. Ти серце нашої родини, моє натхнення і найрідніша людина. З Днем матері! Бажаю тобі здоров'я, радості, багатства і багато щасливих моментів.
Вітаю тебе з Днем матері, щастя, здоров'я, всього самого лучшого, ти сама краща мама у світі, я тебе люблю.
Люба матусю, моя дорогенька, щиро вітаю із матері днем. Бажаю тобі здоров'я, наснаги, терпіння і щоб щасливим для тебе став кожен день.
Вітаю тебе зі святом. Хочу сказати тобі дякую за твою любов, терпіння, обійми, турботу і ласку. З Днем матері.
В День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сили від природи, тепла й натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи. З Днем матері, мамо!
Сьогодні я тебе вітаю, всього найкращого бажаю, здоров'я, сили, довголіття, щоб святкувала ти століття з Днем матері. Матусю, вітаю тебе з Днем матері, бажаю щастя, здоров'я,
Радощі та турботи. Люблю тебе, моя дорога.
Вітаю маму із Днем Матері. Бажаю тобі щастя, здоров'я, усього самого найкращого. Хай твоя усмішка на обличчі буде постійно, хай твої мрії всі збуваються. Я дуже ціную, що ти для мене робиш.
Мамо, вітаю тебе зі святом. Нехай здоров'я, радість і любов завжди будуть поруч із тобою. Ти найкраща мама у світі і безмежно вдячний за, за все, що ти для мене робиш.
Дорога мамусю, вітаю тебе з Днем матері. Дякую за твою безмежну любов, ласку, турботу. Ти найрідніша, найкраща, найтепліша людина в моєму житті. Нехай твої очі завжди сяють від щастя, а серце буде спокійним. Люблю тебе дуже-дуже.
Дорога моя матуся, вітаю тебе святом матері, бажаю тобі щастя, любові, добра, мирного неба над головою. Дякую тобі за тепло, ніжність, щирість, любов і за те, що ти в мене є. Я люблю тебе.
День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи.
Дорога бабуся, бажаю тобі щастя, здоров'я і всього найкращого, щоб ти ще прожила сто таких років, як зараз.
Матусю, дякую тобі, що варила мені кашу, витирала мої сльози, прала мій одяг, робила зі мною уроки, відповідала на мої чому, розказувала казки, проганяла чудовиська з моєї кімнати, мазала зеленкою мої колінця і завжди була залишалась на моєму боці. Ти найкраща. Люблю тебе.